Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
І всі регочуть, сміються, і всі танцюють, тільки я, неначе заклятий, дивлюсь, і нишко плачу я, плачу я, чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодость моя.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Гірко плаче Україна сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Тихо плаче Україна, тяжко ридає.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, <clears throat> і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава Україні!